Крізь силуети знов бачу тебе. Я у всіх помічаю дотичні ознаки, стають невидимками. Затьмарюєш особистості постаттю ти частина свідомості. Циклу Кребса етап відмінності не заважають суцільній зв'язності у зимовій весні. На повторі заслухаю жвавості власної співи. Все про тінь та про ліки, проте вірю. Ми робимо це неправильно, адже дихаємо на двох. Тільки море маються фотосинтезом, а я мрію про спільний розвиток та вдихаю твій дим, проростаючи ганком лозами дикого винограду. Тут згадаю про дім, де звивався парканом він, як тікала по ньому вночі, поки спали всі, а зі справжнього там робили вино. Повернуся у Крим, де бувала я так давно, хоча близько до теми Львів. Зараз в ньому, та моя залежність – це все ще ти. Я доскону можу проводити аналогії. У тандемі ще опановую синонімічний ряд та критерії спільної морфології. Любий, варто бути готовим, бо це тільки початок, та я буду не раз повторювати.